Я почав розміновувати, там вже пішло мінне поле трьохрядне. Чую взрыв, поворачую голову, лежить хлопець, у нього п'ятка розвернута. Кричу хлопцям: "Ви наложите турнікет", і біжу до нього і мысленно розумію, що мені треба взяти носилки. І якраз так хлопець лежить, я через нього перескакую і лівою ногою пригаю на міну. І нас, виходить, розкидає в різні сторони. Мене в посадку закинуло там, де не розміновано, а його далі в поле. І я впав, в глазах все фіолетове, все пищить. Я відкриваю глаза, мене дуже сильно жгла нога. Це було дуже боляче. Я в недорозумінні піднімаю ногу вгору і дивлюся, що в мене нема стопи. Я починав кричати, ну, десь, може, минуту я кричав. Потім зібрався і почав дивитися на хлопців, а вони всі розтірялися, два поранених, вони не знають, що робити. Я зібрався мислями і почав кидатися в них аптечками, кажу: "Давайте наложити турнікети". Я попробував наложити, в мене не вийшло, я тільки ногу піднімаю, воно дуже сильно жже.
Угу.
Я кидаю аптечку свого напарника, це який зі мною півгода був. Кажу: "Наложи мені турнікет". Він не може підійти, бо там заміновано. І він йде з металоіскателем і ногою щупав впереді, щоб до мене йти, а там осколків куча, і все фонить. І, ну, коротше, йому повезло, що він теж не підірвався.